Доброго дня! Обмотки Тулоні і Пастореллі для гімнастичних обручів використовуються в художній гімнастиці. Перший вид — це Diamond кольори. Потім модель Galaxy, це все Пастореллі. Потім Пастореллі дзеркальні. Лежать по два кольори, по два штучки одного кольору. Далі пішли вже лазерні Пастореллі. Вони переливаються. Ціни актуальні на липень дві тисячі двадцять п'ятого року. Так, оце вже у нас йдуть Тулоні. Новий вид. І далі Тулоні дзеркальні, Тулоні з квадратиками. І оце лазерні Тулоні обмотка. Далі у нас мун однотонні Пастореллі. І в кінці обмотка для булав. Ось ще раз відео, щоб ретельно розглянути кольори. Кольори сфотографувати ідеально складнувато, тому намагаємось знімати відео. Ось, ага, це ще є мультиколор. Ось вона, вона різнокольорова. І це ще крякл, теж Пастореллі. У них там всього чотири кольори. І далі знову лазер Пастореллі. Два рядочки. Це вже Тулоні котяче око, Тулоні дзеркальне, Тулоні з квадратиками і Тулоні лазерна, яка переливається. І останній з Пасторелі і мун, точніше для булав Пастореллі.